Оце коли всі знімають відео з гори, о, подивіться, які файні краєвиди. Краєвиди то вони файні, але ніхто правду не хоче казати. Аби вийти на ці краєвиди, скільки треба разів задихатися, стати, набрати легені повітря і такі файно. Подивіться, які гарні гори. І таку музичку легонько накладають. Але ніхто не каже, як у вас потім ноги будуть боліти у цих горах і отого. А каже, то все правда. Та ладно, не будуть боліти, бо вже ніхто в гори не схоче. І дивіться, як я упевнено йду до гори, бачите? Дивіться, то легко в горах ходити. Собі до горба йдете. І дивіться, який гарний, гарний краєвид.